Добре, друзі, ми в сесії номер два. Підведися і поїж» І назва цієї сесії армія першопрохідців». Ми почнемо добувати багатства з історії Йосифа. і ми зупинимось в цій історії на деякий час протягом наших сесій. І ми відкриємо таким чином більше того, що Господь приготував для нас через історію життя Іосифа. Що ти хочеш вкласти в нас, Господь? Тема цієї сесії Господь готує армію першопрохідців в Україні і за межами України, армія першопрохідців. І це нагадує мені цитату одного служителя Дона Лінча в його книзі про першопрохідців. Він сказав, що прийде далі, ніколи не зможе бути звершене звичайними людьми. І я зараз не звертаюсь до звичайних людей. Я говорю з першопрохідцями, передвісниками, лідерами і тими, хто любить Господа. Перше основне твердження Іосиф був першопрохідцем, він був передвісником. Першопрохідці готують шлях для чогось нового, що Господь хоче робити. Господь любить відкривати нові откровення про себе, тому що він хоче відкривати себе як благословення для людей. Першопрохідці співпрацюють з Богом, щоб відкрити живе откровення Його на землі. Першопрохідці це ті, кого Господь готує і посилає вперед заради життя. І ви, його першопрохідці. Я вірю в це. Господь посилає вас вперед, щоб зберегти життя. Він посилає вас вперед, щоб зберегти покоління посилає вас вперед, щоб зберегти багато життів значним захистом. Україна це народ першопрохідців. Україна, ви змінюєте ваш власний народ працюючи з Господом, і ви будете міняти інші народи. Хто такі першопрохідці? Це людина або річ, яка іде попереду чогось нового нової ідеї, нового розвитку. Які приходять далі, першопрохідці працюють з Господом, щоб приготувати шлях для чогось нового, що Господь хоче зробити. Іван хреститель був першопроходцем перед приходом Ісуса на землю. І насправді Господь навіть відділив Івана для цієї місії ще до того, як він був народжений. Все життя його було зосереджене на цій одній місії: приготувати шлях для послання Ісуса в світі це те, що Господь хотів зробити: відкрити откровення своє нове на землі. Тож Іван був таким мостом. Він був переходом із того, що було в минулому, до того, що мало прийти. Але він мав відділитися від культури того часу за допомогою свого радикального стилю життя, щоб виконати цю місію. Він відомий своїм висловом в Івана 3.30. йому належить зростати, а мені маліти. Ця цитата приводить мене до другої частини пророцького слова для вас і для України. Це продовження слова про Йосифа. Для України, в той час, коли Господь готує вас, щоб бути його першопрохідцями. Це місце списання про Йосифа псалом 104, 18-22. закували в кайдани його ноги, залізо спізнала душа його. Аж доки звершилося слово його, слово Господнє випробувало його послав цар і визволив його. Володар народів і дарував йому волю, Настановив його господарем над домом своїм і управителем над всіма володіннями своїми, щоб він напучував вельможних його за своєю волею, і старшин його навчав мудрості. Це важке місце писання. Це те, що ви проживаєте прямо зараз. Слово Господнє випробувало його. Ви пережили найгіркіший смак війн останніх часів. Але завдяки цьому ви зможете допомагати іншим переживати їх війни і труднощі останніх часів, які прийдуть у майбутньому. Слово Господнє випробувало його. Щоб підготувати людям шлях до спасіння до спасіння від глобальних режимів і майбутнього правління антихриста, як стояти міцно в Христі, як бути в міцності і непохитності, як любити Господа ще більше під час кризи, першопрохідці, як Йосиф, як ви, зможуть дати іншим народам народам навколо цей хребет. Україна. Ви зараз отримуєте цей хребет, цей стержень він проявляється в вас. Господь піднімає армію першопрохідців, не одного, двох, п'ять, десять армію першопрохідців в Україні яка буде приносити славу Божу, куди б вона не пішла. І вони будуть здатні зробити це, тому що вони вибрали відділитися від культури сучасності і жити радикальним життям. Івана 3.30. йому належить зростати, а мені маліти. Ця армія першопрохідців. Вони будуть відправлені вперед, щоб зберегти життя. Першопрохідці відкривають шлях, який раніше був закритий. І потім і інші вже можуть пройти цим відкритим шляхом І це. Не тільки для лідерів найвищого рівня це для лідерів і людей всередині церкви і ззовні для всіх віруючих. Всередині церкви і зовні у нас є приклад сучасного першопрохідця винахідника, в сфері медицини, який був першопрохідцем, який створив модель вирішення проблеми симптомів ковіду, лікар Зеленко, він був український єврей, і навіть до того, як ковід з'явився, він відкрив ефективний шлях боротьби з ковідом Авраам в старому заповіті був отцем прориву, який отримав благословіння для себе і для всіх майбутніх сімей на землі Рут була прабабусею царя Давида. Вона була першопроходцем, тому що народила першопроходця. Давид був першопроходцем відкритого прославління Господа. Рут народила першопроходця і вона зробила це після важких випробувань і труднощів вдівства. І потім вона залишила свою культуру. Для нової культури це один з її ключових переходів, коли вона залишила свою культуру і перейшла в нову невідому для неї, друге ключове перетворення для неї це коли вона перейшла з позиції служіння Богу, просто тому що я його слуга, до позиції близьких особистих стосунків з Богом. Де разом вони були здатні створювати, народжувати щось нове на землі. Тож Отець Господь він шукає своїх першопрохідців, які будуть співпрацювати з ним, і він кладе свою руку на плече своїх першопрохідців, ви, його першопрохідці. Тож він каже: прийди, сядь зі мною, поговори зі мною про все, що зараз відбувається, особливо про те. Як ти проходиш цей час, описаний у Псалмі 104? Слово Господнє випробувало його? Як ви бачите, що Господь приготував вас до того, що відбувається зараз? Як він підготував вас, щоб вам бути серед війни, проходити? Ваші особисті випробування і і страждання, як він проявив свою вірність, готуючи вас до цього конкретного сезону вогню? Тож, перше питання, як Господь підготував вас до того, що відбувається зараз, що він робив у минулому, як ваш отець, щоб підготувати вас до теперішнього, це перше ключове питання. І друге, що отець дає вам зараз в цьому сезоні як частина підготовки до майбутнього? Як він говорить до вас, як до свого першопрохідця? Як він готує вас до майбутнього? До 2023 і далі. Це запитання для практики, запитання, з яких ви можете почати вашу розмову з Господом. Це запитання першопрохідці для вас, запитання, які відкривають нові діалоги з Господом, нові способи чути Його і нове бачення як частина вашої підготовки. Дякуємо, тату, за твою благість, твою милість, твою доброту і твою підготовку. За те, що ти кажеш, прийди, посиди зі мною, побудь зі мною, як з твоїм отцем. Я маю багато чого сказати тобі, і багато чого вкласти в тебе. Амінь.